Аби підвищити рівень якості та доступності медицини в Україні, розроблена програма реформування системи охорони здоров'я на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Вона відбуватиметься в три етапи. Реорганізація передбачатиме створення центрів первинної медико-санітарної допомоги та госпітальних округів. Це, на думку фахівців, дозволить ефективно використовувати кошти та зосередити їх саме на профілактику захворювань та розвиток сучасних медичних технологій.
Охорони здоров'я. Правовою основою галузі. І станом на перше десяте поточного року функціонують створення інформаційної інфраструктури
В майбутньому заробітну плату лікарі будуть отримувати відповідно до обсягу виконаних робіт.
нам потрібно чітке структурне медико-санітарної допомоги.
В подальшому запровадять тільки страхову медицину. Про це йшлося на тематичній нараді, що відбулась в приміщенні Вінницької облдержадміністрації.
Центрів первинної центру головної болі. Кожен керівник регіональної охорони здоров'я поміняти систему, яка склалася.
Окрім питання реформування галузі, губернатор Вінниччини Микола Джига звернув увагу і на збереження здоров'я підростаючого покоління.
Причому підготовчий етап має бути завершений, базується на реаліях сьогодення і мають діяти або місто з кількістю населення від тридцяти.
Лише цього року до лікарень області з травмами різного ступеня важкості потрапило понад десять тисяч дітей.
Чим більше дітей буде займатися фізичною культурою, будуть охвачені гуртками, роботою відповідною, тим менше їх буде в лікарні. На одну дитину сьогодні в реанімації держава використовує до п'яти тисяч гривень, в травматичному відділенні держава використовує більше двох тисяч гривень. І це стало практично масовим сьогодні в області.